Чому ми ніколи не зрозуміємо один одного і що з цим робити? Після війни українці розділились на ті, хто виїхали з України рятувати себе та дітей, ті, хто не зміг поїхати через фінансові труднощі, ті, хто зміг поїхати, незважаючи на фінансові труднощі, ті, хто впевнені, що все буде добре і їхати нікуди не треба, чоловіки, які залишились, тому що просто не можуть виїхати, ті, хто впевнені, що потрібно бути патріотом до останнього і залишатись попри все. Ті, хто вже давно не в Україні і живуть та працюють за кордоном, ті, хто залишився через вік і неможливість виїхати фізично, батьки, яких забрали діти, що живуть за кордоном, до себе, ті, хто мають і гроші, і достаток, але бояться їхати в іншу країну, бо бояться нових труднощів, ресоціалізації в новому суспільстві, бояться покидати свій дім і так далі. Бояться того, що можуть поїхати невідомо наскільки. Ті, хто вірять в те, що українські землі мають бути російськими, назад в СССР і таке інше. Ці люди як легенда. Я жодного разу не зустрічала таких людей, ні мої знайомі, взагалі в моєму колі таких людей нема. Але кажуть, що у соцмережах такі люди є. Я не знаю, чи це агенти. Якось вони так заховали, що здається, що їх не існує. Українці, підкажіть, будь ласка, чи ви знаєте таких людей в реальності? Що я почала помічати, що люди, які виїхали рятуватись на початку війни, вже приїхавши додому, почули себе вигнанцем емоційно. Бо є такий фльор, ми тут страждаємо, а ти ні. А треба страждати усім разом. Наче ти зрадник через те, що поїхав. І неважливо, чи ти рятував свою сім'ю і скільки ти зробив взагалі для України. Далі булінг зірок та інфлюенсерів. Через те, що вони мало роблять для України і взагалі їздять на свої концерти або заходи і нічого не роблять. Ті, хто розмовляють українською мовою, булять тих, хто вчиться або не розмовляє українською мовою. Чи ти не патріот, чи щось в такому дусі. Булінг за те, що люди не дають гроші на різні потреби ЗСУ, навіть коли цих грошей просто немає на життя. І стикнулись ми також з кризою самоідентифікації. Пишіть, якщо ви бачите інші конфлікти, будемо з вами розбирати та що з ними робити. По-перше, треба зрозуміти, що все, що зараз відбувається з людьми, відбувається на базі надмірного воєнного стресу, з якого ми ще будемо роками виходити. Інколи стрес корисний, так, але в невеличких дозах. І такий, що швидко закінчується.
У нас же з вами стрес довгостроковий. Довгостроковий стрес, що дає зміни навіть генетичні, навіть якщо ви за кордоном все це переживаєте. Тому потрібно з великою увагою і повагою до себе відноситись зараз і до інших також. Будь ласка, відноситесь з повагою і до себе, і до інших. Проживаючи, або якщо ми можемо прожити самі свій стрес, його забагато, як зараз, ми їм ділимось, ми його віддаємо в різний спосіб. Деформується наше бачення світу. Ми бачимо більше ворогів серед своїх, навіть якщо їх взагалі нема. Усі прості проблеми будуть здаватися дуже важливими і дуже серйозними. І ми можемо таким станом заразити один одного. Уявіть, наприклад, я більш-менш впоралася з стресом, розібралася зі своїми справами, я маю змогу щось робити коли корисне взагалі, робити щось. І я поїхала до України назад. Не волонтерити, наприклад, а просто жити своє життя. Бо я сумую за домом і так далі. Я їду з приємним відчуттям, що я їду додому, у місці, де мені було добре, де мої спогади, де мій народ, де моя земля, мій дім, де моя квіточка росте на балкончику і так далі. Я працюю і стараюся жити, як можу. Я приїжджаю, а на мене дивляться вже інакше. Чого це я не страждаю, як усі? Чого це я живу, насолоджуюсь життям? Я вже не відчуваю, що я вдома, хоча я вдома. Я вже відчуваю, що я вигнанець і мені тут не місце. Я якийсь вже не такий, я не підходжу цьому соціуму. І це дуже боляче для людини, і дуже багато людей з цим зіткнулись. Не можна втрачати відчуття дому. Це страшне для наших людей. А відчуття дому створює не тільки земля, або взагалі не земля, а сам народ та ситуації, з якими ми стикаємось, коли живемо, де ми можемо самореалізуватися, де ми відчуваємо, що ми потрібні. Якщо ми створимо такі умови, коли кожна людина, хто повертається додому, відчуває себе як вдома, ну наскільки це можливо, в безпеці, вона себе реалізовуватиме, може дружити, може бути з рідними. Це вже буде щаслива людина, у якої є сили щось робити. Наприклад, відстроювати те, що деякі спотворили. До чого це я? Це я до того, що не можна провокувати конфлікти один з одним, бо це на руку ворогу. В українському менталітеті, взагалі, якщо порівнювати інші менталітети, більше свободи дії та менше емоційного страждання та самостраждання, якщо порівнювати, наприклад, з російським менталітетом. Так, історично склалося, що ми вміємо більше діяти, і нам це необхідно, і це потрібно берегти. А діяти – це що?
Це робити, а не сидіти і казати, що все нам капець. Діями ми завжди більше допоможемо, ніж ниттям або підозрами один про одного. Якщо ви ображені на тих, хто поїхав, це теж нормально. Але зрозумійте реальну причину, чому ви ображені, на що і на кого. Напишіть в коментарях, це дуже цікаво, чи аналізували ви самі. Думаю, що багато хто з нас аналізував і себе, і цю ситуацію, яка у нас зараз. Як правило, образа на ситуацію, а не на людей, що поряд. Якщо ви бачите людину, що не плаче кожну хвилину або годину, а живе своє життя, ви не уявляєте, яка сильна ця людина, скільки зусилля треба зробити над собою, щоб пройти цей етап депресії до етапу активності, а не сісти і не сказати все. Я не хочу, не буду жити, я просто не знаю, що далі робити, я просто буду сидіти. Це теж нормально при такому стресі. Сказати все погано, ми посидимо тут простіше, ніж діяти і жити своє життя. Складні ситуації, вони зближують людей, але можуть і відштовхувати інших. Нормально і добре, коли ви сиділи разом в метро місяць і далі дружите, і підтримуєте один одного зараз. Але не треба забувати, що ті, хто не був у тому ж сховищі з вами, що вони не є ворогами, і вони теж переживають цей жах просто по-своєму. Чи ви знаєте, що є люди, що не були в Україні під час війни, але зараз через цю ситуацію мають психологічні серйозні проблеми? І що це може доходити до психічної лікарні через це. Не для всіх це важливий момент. Для знання, що такі люди є, це корисно. Що ще у нас відбулося? Розвал соціальних зв'язків. Я знаю, що у багатьох відносини між друзями і у різних колах змінились, і я не виключення, у мене те ж саме. І це теж є нормально. У такому стані нормально, коли людина концентрується на собі і своїй сім'ї, бо це найважливіше, що є зараз у неї. І що треба оберігати, і не треба мати ілюзію, що ми всі такі хороші і ми дружимо просто так. Ми дружимо, тому що нам разом цікаво проводити час. Ми підтримуємо один одного, є якісь спільні інтереси. Ми можемо обговорювати та щось робити разом. Ми щось пережили разом. І через це ми дружимо. Ну не буває дружби просто так. Ми даємо якусь енергію і отримуємо щось, що нам потрібно. Увагу, гарно проведений час, виговоритись і таке інше. Їжа для розуму або емоції і інше. Якщо ми не співпадаємо, ми просто роз'єднуємось і йдемо своїм життям, і це нормально. Хоча люди різні і ситуації різні, вони перефасовують людей дуже несподівано розкриваючи людей. Не треба через це переживати. Люди дуже різні і дороги у нас усіх різні. Булінг зірок та інфлюенсерів через те, що вони мало роблять для України і взагалі їздять на свої концерти або заходи і не роблять нічого. Буває дуже по-різному, але часто люди, бачачи, що інші люди продовжують життя, обурюються. Я ж тут страждаю, а ти кайфуєш. І мало хто бачить, що для того, щоб зібратись і виступити на сцені, зробити це, це дуже важко. І дуже часто ці люди багато інвестують у ЗСУ. Наприклад, зірка або інфлюенсер провели якийсь захід та частину грошей дало, наприклад, ЗСУ. Потім її забулили, і вона просто здалась. І гроші не перевела на ЗСУ, бо нема. Мінус для ЗСУ, окей. Соціальне засудження переживається завжди непросто. І ще й в такий час, що люди повністю розбиті. До того ж, ті, хто виходять на публіку, вони більш чутливі люди, ніж, наприклад, економісти, аналітики, у яких емоції можуть відігравати меншу роль у житті. Або вони інакше просто з ними взаємодіють. А найважливіше, що людина, яка лається на іншу, не розуміє, що вона сама хоче робити більше, ніж зараз може. І то не вона обурена на інших людей, а то вона обурена на себе. Те, що ми говоримо, ми завжди відображення не інших людей, а самих себе. Знову, діями ви будете більш корисні, ніж бездіяльністю або засудженням. Ті, хто розмовляють українською мовою, булять тих, хто вчиться або не розмовляє українською мовою. Чи ти не патріот, чи щось такого роду. Навіть наш президент казав, що не треба сваритись через мову. По-друге, цим фактом маніпулюють дуже сильно. Тому, будь ласка, не піддавайтесь. Якщо ми соціумом будемо створювати тиск на тому, щоб усі розмовляли тільки українською, ми самі ж суперечимо своєму ж принципу свободи. Важливіше не якою мовою ти розмовляєш, а яку позицію маєш. А за те, щоб ми розуміли один одного, російська, українська, хоч корейська. Чим більше мов ти знаєш, тим краще, тим більше ти можеш донести свої принципи, свою думку, свою позицію, яка не руйнує. Я за те, щоб розмовляти зараз українською. Але з повагою потрібно відноситись до тих, кому, наприклад, це дуже складно перейти на українську. Хто, наприклад, не хоче та не бачить потреби переходити, такі є і обґрунтування теж є адекватні. Не треба бути агресивним, повага має бути першою. Якщо вам не подобається, що хтось розмовляє російською, запитайте чому. Ви можете почути обдуману аргументовану позицію. Найголовніше – це почути один одного, а не кидатись ярликами. Булінг за те, що люди не дають гроші на різні потреби ЗСУ.
Скільки б люди надавали грошей, це мало. Частково це і правда, бо поки не закінчиться ця війна, гроші будуть потрібні і потрібні, і це нормально. Але тиснути на людей, дайте ще і ще, так собі стратегія. Останні штанці не треба віддавати, якщо людина не відчуває себе впевненою у завтрашньому дні взагалі хоч якось, і не знає, що вона буде завтра їсти, а ви тут кажете, що треба дати на ЗСУ. Або ти поганий українець, тому що не даєш на ЗСУ. Зараз. Треба віддавати стільки, скільки ти можеш дати. Або не давати, бо різні ситуації бувають. Перше, про що треба думати, це про себе, свою сім'ю, а потім вже усе інше. Бо без себе і своєї сім'ї людини просто нема. Криза самоідентифікації. Я вже казала, що наші українці дуже активні і вони дуже вільні. Ті, хто поїхали, переживають кризу. Дуже важко адаптуватись у новому колі, у інших умовах, з іншими людьми, з іншим менталітетом. Дивіться моє відео про мистецтво адаптації, там я поетапно розкриваю тему міграції, різні її види, та якщо ви планували переїзд, або вам дуже терміново потрібно поїхати, з чим люди стикаються і як швидше адаптуватись до нових умов. Інші країни мають свої правила, які можуть рушити наші. Наприклад, у Франції дитину обов'язково треба віддавати в садочок, бо можуть або штрафунути, або навіть засудити. Якщо ти хочеш індивідуальне навчання, у нас дівчата люблять займатися сім'єю, то не вийде. У Швейцарії люди мають менталітет, що можна порівняти з швейцарським годинником. Вони можуть здаватися скрягами. В Домінікані, наприклад, де я живу, дуже важко щось запланувати. Навіть на зустріч з адвокатом адвокат може запізнитись на декілька днів, причому навіть не маючи жодних з цим проблем. Ну, так стало, що зробиш. Про це можна окреме відео писати. В іншій країні або ти вивчаєш менталітет, на що потрібен час, розумієш ваші відмінності, думаєш, робиш так, щоб бути корисним у новому соціумі, вчишся себе застосовувати в новому суспільстві і частково приймаєш правила гри у цьому суспільстві, або залишаєшся у своїй еміграційній депресії. Багато тих, хто навіть не думав, що хоче бути в Україні зараз, розуміючи, що вони хочуть назад в Україну. Щоб відчувати себе тим, ким ми себе створювали та відточували багато років у нашому суспільстві. Зараз треба створювати себе знову.
І це не так просто, і на це потрібен час. Потрібні ще події, які б нам допомагали визначитись, якщо це ще не так. І так далі. Українці вразили і самих себе, і весь світ тим, що ми вміємо бути єдиними, не дивлячись на такий апокаліпсис. А може, навіть дякуючи йому, ми зрозуміли, що ми можемо об'єднувати. Тож давайте якось тримати цей рівень єднання. Поганим словом зараз можна образити сильніше, ніж у довоєнний час. Давайте будемо дружніми серед своїх і не будемо розпаляти вогонь там, де він просто не потрібен. Пам'ятаєте мій розподіл людей на початку? Погана новина, що ці люди, взагалі усі, да, яких я назвала, не зможуть повністю зрозуміти положення один одного. Війна завдає емоційний стресовий тон, який впливає на нас негативно і накаляє усі і внутрішні, і зовнішні конфлікти. Але не зрозуміємо ми до кінця один одного, тому що просто у нас різні життя, різний досвід. І так було і до війни. Ми можемо тільки уявляти, як відчуває себе людина, що на фронті. Ми можемо тільки уявляти, що відчуває людина, у якої розбомбили дім. І вона зараз десь у Швейцарії, наче де все має бути класно, але їй погано. Ми можемо собі уявити біль дитини, яка живе за кордоном і розуміє, що її батьки зараз в Україні, і вона не може їх вивезти, бо там нема грошей, нема можливостей, або, може, якось старається їх вивозити. Ми не зрозуміємо відчуття наших політиків, тих, які мають величезну відповідальність зараз і стараються якось вирішити цей балаган. Тих, хто вивіз свою сім'ю і зараз не знає, що робити зі своїм життям. Ми не зрозуміємо людину, яка сидить у своєму домі, а в небі галасують сирени і літають бомби, якщо це не ми самі. І так далі. Ми дійсно не зрозуміємо один одного до кінця. Але це не має нас роз'єднувати. Це навпаки має давати нам шанс зрозуміти, які ми різні і що в цьому наша перевага. Тому давайте об'єднуватись якось не тільки в Україні самій, а й з тими, хто поза Україною. Будь ласка, прошу кожного, ставтесь з повагою до кожного українця, бо ти ніколи не знаєш, що переживає людина, і порівнювати життя людей просто не можна. Тим більш засуджувати, булити та шукати кому краще або гірше. Я думаю, що ви зрозуміли, що мій такий монолог, я сподіваюся, він хоч якось подіє, він через те, що я багато почула різних ситуацій, я багато почула думок, я багато почула і побачила людей, які і в Україні, і поза Україною, які бувають ситуації. Коли я прочитала різні коментарі, мене просто вже, я не знаю, бомбануло. Тому я записую таке відео. Сподіваюсь на краще, мирного всім неба. До зустрічі!